Ну, коробки нахуй.
Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок присвячений роботі, яку мені доручили цими днями, і досвідом, який я у зв'язку з цим отримав. Так, вперше я з цим стикаюся, у зв'язку з цим проговорив ситуацію з більш досвідченими побратимами і ділюся з вами досвідом. Хто що знає корисне з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях, бо це буде корисне всім, хто стикнеться з такою проблемою або працюватиме з шасі М сто тринадцять. Так, тут зараз я вже не буду кришку люка цю відкривати, бо її там мені не дуже зручно відкривати, потім закривати. Коротше, оці два, дві історії подачі пального проходять простінок, і отам в моторно-трансмісійному відділенні догори йдуть Г-подібними двома е, ну, гусачками, патрубочками, і потім йдуть швидко роз'єми. Швидко роз'єми, е, і фізика роботи яких забезпечується одним гумовим компресійним кільцем, отам, яке ущільнює це з'єднання. Плюс, от отакий іде перетин, як, ну, я сам бачу, розумію, і мені там підказали, ніяких тут клапанів, фільтрів не передбачено, окрім того, що просто він запирає і розпирає. Так, оці конусочки стик в стик стають, відкривають, закривають. Все, більше нічого там нема. І кільце компресійне, яке це все ущільнює, бензомаслостійке відповідно, ну і набір кульок, який тримає весь цей швидко роз'єм. Дивіться, він з різних причин, ну, ці причини — це ступінь зношуваності гумового кільця, так, насамперед і основна причина, наскільки я розумію, і досвід людей іншого не каже. Починає або пускати пальне зовні, або пускати повітря всередину, або і те, і інше. І м, така ситуація, що з цим робити? Дивіться, якщо ми прагнемо дотримуватися оригінальної схеми заводського, скажімо так, рішення, то це заміна компресійного кільця. Так, просто звичайне нормальне інтертулівське бензомаслостійке компресійне кільце підбирається за діаметром. Ми вчора підібрали, зараз я не готовий сказати діаметр, але немає різниці. Ви, коли це маєте в руках, без проблем підберете. Його там ціна десять гривень. Воно ходить, воно тримає. Зараз ми покаталися на машині. З'єднання, яке підганяло пальне, зараз сухе. Сухе і чисте. Це той другий швидко роз'єм. На ньому поміняли. Цей швидкороз'єм виточили перехідник суцільний і поставили туди. Чому? Тому що є така версія, яка має, ну, величезні шанси на життя, Дядьки більш досвідчені за М сто тринадцять, і за, за мене, і за моїх навіть побратимів. Вони кажуть, що ці магістралі, оці магістралі, вони всередині розшаровуються, облущуються, і шматки, які летять цією магістралю, вони отам забиваються. Так? Тобто у нас тут цей перетин там менший, і там ще менший, і оце все воно забивається, і м, дуже любить серед бою особливо це робити. Плюс, ну, культура заливання пального в нашу бронетехніку насправді така. Ну, давайте дивитися правді в очі, що частіше за все в баках теж всіляке лайно, яке також оце все забиває. Тобто воно забиває магістраль, а коли тут суцільний виточений перехідник, то воно пролітає це з'єднання і залишається у фільтрах. Роботі машини не перешкоджає. Відповідно, що? Ну, схоже, що кожен має обирати для себе сам. І отут більший, більший швидкороз'єм, отут на цій, принаймні, машині, різьби три восьмих дюйма конусні, конусні три восьмих дюйма, але там є історії ще з дюймами, трубчасті дюйми, не трубчасті дюйми. Що це означає? Це означає, що завжди треба їхати і підбирати конкретно по цьому з'єднанню мітчик. А по другій, а на другому швидкороз'ємі там такі різьби, що у нас навіть такого мітчика немає. І перехідник ми туди не зробили, а поміняли компресійне кільце, і от воно так працює. Я для себе згодом однозначно настараю різьбонарізний інструмент конкретно для цього з'єднання, бо, кажуть, це системна проблема на М сто тринадцять, з нею доводиться стикатися регулярно. Ну і, відповідно, цілком імовірно, скоріше за все, ми таки прийдемо до того, щоб ставити суцільний прогон, так, щоб тут не затримувався бруд і машина не ставала серед бою або серед роботи. От. Якщо хто знає, яка тут різьба, вона менша. Вона менша за три восьмих дюйма, вона теж конічна. Я підозрюю, що це наступний за... А, ні, стоп, тут три восьмих дюйма конічна. Так, це на іншому швидкороз'ємі, отий, який там стоїть, там менша. Вона трішечки менша, я так розумію, це наступний за меншістю крок. Я просто не знаю, ну буду дивитись таблицю, яка там менша за три восьмих дюйма йде. Ну, якщо це дві восьмих, то це ж одна чверть дюйма, так, напевно. Треба буде взяти мітчик одна чверть дюйма конічна і поміряти. Поміряти, чи підійде. Ну і потім разом з командуванням приймати рішення, чи залишати оригінал з оновленим кільцем компресійним, чи виготовляти, ставити перехідник. От, в принципі, один з елементів.
Е, також є купа інших місць і історій, де можуть бути проблеми в паливній системі М сто тринадцять, але ця, от ця проблема системна, систематична. Отут номер можна буде записати. От, ну, все. Перевірте підписку на канал, поширюйте відосичок, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.